Джордж Орвелл, 1984, глава 8, частина 2. Цієї миті потяг його думок різко спинився. Він став та подивився догори. Він був у вузькому провулку, на якому було декілька похмурих та сумнівних крамничок, розкиданих та втулених поміж житлових будинків. Прямісінько над його головою висіло три знебарвлених металевих шари, що виглядали так, наче колись були позолочені. Це місце здалося йому знайомим. Ну, звісно ж, він стояв попереду тієї крамнички старих речей, у якій він свого часу придбав свого щоденника. Перш ніж ми продовжимо, дуже прошу підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та поділитись їм з друзями, щоб підтримати наш канал аудіокниг. Дякую. Болючий напад переляку ніби розпечене лезо пройшов крізь нього. Було від самого початку достатньо безрозсудним вчинком купувати того записника, і він поклявся ніколи навіть близько не підходити знову до цього місця. Проте тієї миті, коли він поринув у свої думки, його ноги за власної волі повели його сюди знову. Це була саме та цілковито самовбивча спонука, від якої він намагався захистити себе щоразу, відкриваючи свого щоденника. Тієї ж самої миті він зауважив, що, не дивлячись на те, що було близько 21 години, цей магазинчик ще був відчинений. З відчуттям, що він буде менш кидатися в очі всередині, ніж тиняючись по тротуару, він покрокував у дверну пройму. Якщо його будуть розпитувати, він може досить правдоподібно відповісти, що лише намагається купити лезо для бритви. Власник щойно розпалив ручну масляну лампу, що видавала нечистий, але приємний запах. Він був чоловіком близько 60 років, хворобливий та зігбенний, з довгим та дробошливим носом і м'якими очима. Власник щойно розпалив ручну масляну лампу, що видавала нечистий, але приємний запах. Він був чоловіком близько 60 років, хворобливий та зігбенний, з довгим та доброзичливим носом і м'якими очима з спотвореними товстими окулярами. Його волосся було майже повністю сивим, але його брови були густими і все ще чорними. Його окуляри, його галантність та нервові рухи, і той факт, що він носив старезний жакет з чорного оксамиту, створювали навколо нього ауру інтелігентності, неначе він був певного роду літературознавцем або музикантом. Його голос був м'який і водночас побляклий, а його акцент був не такий зіпсований, як у переважної більшості пролів. «Я упізнав вас, коли ви ще були на тротуарі», – відразу ж мовив він. «Ви той джентльмен, що купив для молодої леді розкішний подарунковий записничок. То був чудовий взірець паперу, справді був.
Кремовий, як раніше його називали. Такого паперу вже не виготовляли більш ніж, ох, насмілюсь сказати, 50 років. Він пильно вдивлявся на Вінстона з-під верхнього краю своїх окулярів. Чи можу я запропонувати щось особливе для вас? Чи ви просто бажаєте оглянути все тут? Я проходив повз, непевно сказав Вінстон. Я лише заглянув на хвильку. Не маю нічого конкретного на думці. Ну, от і добре, відповів той інший, оскільки навряд чи я міг би чимось вас порадувати. Він зробив апологетично вибачальний жест своєю м'якою та лагідною, наче верба, рукою. Ви й самі можете бачити, як воно, порожня крамничка, як ви могли б помітити. Тільки між нами торгівля антикваріатом вже на межі зникнення. Жодних замовлень вже нема і жодного постачання також. Меблі, китайський фарфор, скло – все це побилося та поступово зникло. А металеві вироби, звісно, переважним чином було розплавлено. Я вже багато років навіть і не бачив латунних канделябрів. Крихітний інтер'єр цієї крамнички насправді був зручно переповнений, але нічого з цього не мало ані найменшої цінності. Підлога була вщент заюрлена через те, що по всіх усюдах попід стінами височили незлічені купи пропилених рам для картин. Підвіконня були заставлені тацями з гайками та болтами, зношеними стамесками, складеними ножами зі зламаними лезами, потьмянілими годинниками, що навіть і не намагалися удавати, що показують правильний час, та інше різноманітне сміття. Тільки на маленькому столику, що стояв у кутку, було безладно розкидано рештки якихось речей. Лаковані табаретки, лаковані табакерки, агатові брошки та схожі на них речі, що виглядали так, ніби мали посеред себе щось цікаве. Коли Вінстон підійшов ближче до цього столика, його очі помітили кулясту гладеньку річ, що м'яко поблискувала при світлі лампи, і він узяв її. Це була важка скляна брила, вигнута з одного боку і пласка з іншого, утворюючи майже напівсферу. У ній була навдивовижу особлива м'якість, ніби дощова вода у кольорові та у текстурі скла. У самому серці її, збільшений завдяки вигнутій поверхні, там був дивний рожевий скручений об'єкт, що нагадував троянду або морський анемон. «Що це таке?» – захоплено запитав Вінстон. «Це корал», – відповів старий чоловік. «Певно, його завезли з Індійського океану. Вони зазвичай вставляли його у скло.
Це було зроблене не менш ніж 100 років тому, або навіть більше, це можна зрозуміти, лише поглянувши на нього. «Це прекрасна річ», – сказав Вінстон. «Це прекрасна річ», – сказав той інший з погодливою інтонацією людини, що добре розуміється на цінності речей. «Але мало хто може сказати так само у наші дні». Він кашлянув. «Тепер, якщо так трапиться, то що ви забажаєте купити це? Воно буде коштувати вам $4. Я можу пригадати, коли за такі речі виручали по 8 фунтів, і 8 фунтів, ну, я не можу точно порахувати, але це все ж була купа грошей. Але кого хвилює автентичний антикваріат у наші дні? Навіть ті крихітні рештки, що лишилися». Вінстон відразу ж, не вагаючись, заплатив $4 та швидко поклав таку жадану річ до кишені. Ця річ закликала та причаровувала його не стільки своєю красою, як аурою приналежності до епохи, що цілковито відрізняється від теперішньої. М'яке, дощоподібне скло було не схоже на жодне з того скла, яке він будь-коли бачив до цього. Ця річ була удвічі привабливішою, ніж через свою очевидну цілковиту непрактичність. Одначе він здогадувався, що це, можливо, колись використовувалося як прес-пап'є. Воно дуже обтяжувало його кишеню, але, на щастя, не занадто випиналося. Це була цілком ексцентрична та підозріла річ, ба навіть компрометуюча річ, як для члена партії, щоб володіти нею. Будь-що старе, а тим більш будь-що прекрасне, було завжди сумнівно підозрілим. Цей старий чоловік став помітно бадьорішим після отримання $4. Вінстон добре зрозумів, що він би погодився і на 3 або навіть $2. «Там є інша кімната на горі, якщо ви бажаєте поглянути на неї», – сказав він. «Там є набагато чого, тільки кілька предметів. Ми повинні узяти світло, якщо ви забажаєте піднятися нагору». Він запалив ще одну лампу і зі зігбеною спиною повільно торгував або торував шлях по крутому підйому зношених східців вздовж вузького коридорчику, у кімнату, яка не була помітна з вулиці, але з якої було видно бруковане подвір'я і ліс залізних димарів. Вінстон зауважив, що меблі були все ще розташовані так, наче у цій кімнаті все ще хтось жив. Там був невеличкий килимок на підлозі, одна або дві картини на стінах і глибоке, неохайне та розхристане крісло притягнуте до каміну.
Старомодний скляний годинник з 20-годинним циферблатом мірно цокотів на камінній полиці. Під вікном, займаючи приблизно чверть кімнати, стояло величезне ліжко, все ще з матрацами на ньому. «Ми жили тут, доки моя дружина не померла», – сказав старий чоловік напіввибачальним апологенним тоном. «Я потрохи продаю меблі. Ось це прекрасне ліжко з червоного дерева, або принаймні воно повинно було бути таким, якщо, звісно, ви зможете вивести жучків з нього. Але я наважуся зауважити, що ви віднайдете його трохи громістким». Він тримав лампу високо вгорі, так, щоб освітлювати цілковито усю кімнату, і в цьому теплому тьмяному світлі це місце виглядало по-особливому принадним та привітливим. У Вінстоновому розумі промайнула думка, що, можливо, було б досить легко винайняти цю кімнату за декілька доларів на тиждень, якщо він зважиться на такий ризик. Це була дика, нездійсненна думка, яку він відразу ж відкинув. Це встигла вона з'явитися, але ця кімната збудила у ньому певного роду ностальгію, щось на зразок спадкової пам'яті. Здавалося, що йому було добре відомо відчуття того, як це сидіти у кімнаті на кшталт цієї, у креслі перед відкритим вогнищем з ногами біля камінної решітки і з чайником на гачечку над вогнем. Цілковито на самоті, цілковито у безпеці, і ніхто не наглядає за тобою, жоден голос не турбує тебе і жодного зайвого звуку, окрім булькотіння чайника та лагідного цокотіння годинника. Тут немає жодного телезахисту, не втримався і пробубонів він. «А?» – сказав вічно старик. «У мене ніколи не було жодного з них, занадто дорого, і я, здавалося, ніколи не відчував потреби у ньому, якось так. Ось це гарний розкладний столик там у кутку, одначе, звісно, вам доведеться приладнати нові шарніри, якщо ви забажаєте використовувати відкидні борти». Там, у іншому кутку, була невеличка книжкова шафа, і Вінстон почав було линути до неї, але в ній не було нічого, окрім сміття. Вистежування та винищення книжок було здійснено у кварталах пролів з тією ж ретельністю та досконалістю, як і усюди. Було дуже неймовірно, щоб десь у океані ще лишилася б копія книжки, надрукована раніше, ніж 1960 року. Старий чоловік, все ще тримаючи лампу, стояв перед картиною у рамці з червоного дерева, яка висіла з іншого боку від каміну навпроти ліжка. «Ось що як трапилося, що вас зацікавлять старовинні гравюри», – делікатно розпочав було він. Вінстон підійшов, щоб ретельніше поглянути на цю картину. Це була крицева гравюра якогось овального будинку з прямокутними вікнами і невеличкою вежею попереду. Навколо будинку була огорожа, а у дальньому кінці щось схоже на статую. Вінстон дивився на неї деякий час. Вона здавалася тьмяно знайомою, проте він не міг пригадати цю статую.
Раму прикріплено до стіни, сказав старий чоловік. Але я міг би відкрутити її задля вас, насмілюся запропонувати. Я знаю цю будівлю, зрештою сказав Вінстон. Зараз це руїна, вона знаходиться посеред вулиці навпроти Палацу правосуддя. Усе вірно, навпроти суду. Вона була розбомблена, ох, багато років тому. Колись це була церква, церква святого Клемента Датського, так вона звалася. Він вибачально апологетично посміхнувся, неначе усвідомлював, що сказав щось сміховинне, та додав: «Апельсини та лимони, кажуть святого Клемента, дзвони». «Що це?» – запитав Вінстон. «Ох, апельсини та лимони, кажуть святого Клемента дзвони. Це ритма з тих часів, коли я ще був хлопчиком. Як там далі, я не пам'ятаю, але знаю, як воно закінчується. Ось і свічечка, щоб твоє ліжко запалити, ось і тисак, щоб твою голівоньку відрубити. Це певного роду дитяча гра або танок. Танок. Вони ставали з обох боків і тримали з'єднаними руки у тебе над головою, наче арка, під якими ти проходив. А коли доходило до місця, ось і свічечка, щоб твоє ліжко запалити, ось і тисак, щоб твою голівоньку відрубити, вони швидко опускали свої руки донизу і намагалися тебе впіймати. Це був віршик, який містив перелік назв церков. Там згадувалося про всі церкви Лондона, про всі найголовніші церкви. Ось так. Вінстон поринув у імлисті здогади, до якого ж століття належала ця церква. Завжди було дуже важко визначити точний вік лондонських будівель. Будь-що велике та вражаюче, якщо можна було цілком обґрунтовано сказати, що воно нещодавно з'явилося, про це можна було автоматично виголосити, що воно збудовано після революції, а будь-що вочевидь збудоване більш ранньої дати, приписувалось якомусь туманному періоду, що звався середні віки. Вважалося, що у епоху капіталізму не було створено жоднісінької матеріальної або духовної цінності. Ніхто не міг більше вивчати історію по архітектурі, так само, як ніхто не міг її більше вивчати по книжках. Статуї, присвяти, меморіальні камені, назви вулиць, будь-що, що могло хоч трохи пролити світло на минуле, систематично замінювали. «Я ніколи не знав, що це була церква», – сказав він. «Насправді, ще багато з них лишилося», – сказав старий чоловік, «проте їх використовують для інших потреб». Як же, як же далі було у віршику, а? Згадав. Апельсини і лимони, кажуть святого Клемента дзвони. Ти винен мені 3 фартинга, кажуть дзвони святому Мартина. Ось так, це все, що я можу пригадати. Фартинг – це була дрібна мідна монета, що виглядала дуже схожою на цент. Де знаходилася церква святого Мартина? Запитав Вінстон. Святого Мартина? Чи Мартина? Вона ще й досі стоїть. Вона на площі Перемоги поблизу картинної галереї.
Це будівля з певного роду трикутною папертю та колонами попереду і з великим східчастим проходом. Вінстон дуже добре знав це місце. Це був музей, що використовувався для наочної пропаганди різноманітних речей, масштабованих моделей ракетних бомб та плавучих фортець, воскового паноптикуму, що мальовничо та драматично ілюстрував картини ворожих звірств і таке інше. Святий Мартин у полях, так колись це називали, доповнив старий чоловік. Проте я не можу пригадати жодних полів у цих краях. Вінстон не купив цю картину. Це могло стати навіть іще більш недоречним придбанням, ніж скляне прес-пап'є, і було цілковито неможливо доправити її додому, хіба що її вийняли б з рами. Але він затримався ще на декілька хвилин, розмовляючи зі старим чоловіком, чиє ім'я, як він з'ясував, було не Вікс, як хтось міг би подумати, прочитавши напис на фасаді крамнички, а Чарингтон. Містер Чарингтон, здавалося, був удівцем у віці 63 років і постійно утримував цю крамничку вже впродовж 30 років. Впродовж усього цього часу він мав намір змінити табличку з ім'ям над вікном, але так і не знайшов достатньо приводу для цього. Протягом усього того часу, що вони розмовляли, цей напівзгаданий віршик не йшов з голови Вінстона. Апельсини та лимони, кажуть святого Клемента дзвони, ти винний мені три фартинга, кажуть дзвони святого Мартина. Було дуже цікавим, що коли ти це кажеш сам до себе, то з'являється ілюзія, що ти насправді чуєш дзвони. Дзвони втраченого Лондона, що все ще існує десь або деінде, прихований та забутий. Від однієї примарної дзвінички до іншої він, здавалося, був передзвін, що ніби лунав попереду. Проте, як він міг пригадати, він ніколи не чув у своєму справжньому житті співу церковних дзвонів. Він вийшов від містера Чарингтона та спустився східцями на самоті, щоб не показувати цьому старому чоловікові, як він проводить розвідку вулицею, перш ніж виходити за двері. Він же мав на думці опісля відповідного проміжку, місяць, наприклад, він ризикне відвідати цю крамничку знову. Це, можливо, було небагато більш або не набагато більш небезпечно, ніж прогулювати вечір у центрі. Справжнім божевіллям було повертатися на це місце первинного злочину після купівлі щоденника та не знаючи, чи власник крамниці гідний довіри, але хай там як. Так, подумав він, він повернеться, він і надалі купуватиме шматки цього прекрасного сміття, він купить гравюру святого Клемента Датського, вийме її з рами та доправить її додому, сховавши під курткою свого спецодягу.
Він витягне решту того вірша з пам'яті містера Чарингтона. Навіть божевільний проєкт зі винайманням кімнати на горі на мить спалахнув у його розумі знову. Можливо, на 5 секунд це захопливе збудження зробило його безтурботним, і він вийшов на тротуар без ретельного попереднього визирання крізь вікно. Він навіть почав мугикати імпровізовану мелодію «Апельсини та лимони, кажуть святого Климента дзвони, ти винний мені три фаринга, кажуть». Зненацька його серце захололо, нутрощі неначе перетворилися на воду. Фігура у синьому спецодязі йшла по тротуару, не далі ніж 10 метрів від нього. Це була та сама дівчина з відділу фікцій, та сама дівчина з темним волоссям. Світло було дуже слабке, але було дуже неважко упізнати її. Вона дивилася прямо йому в обличчя, а потім пішла швидше так, наче і не бачила його. На декілька секунд Вінстон стояв, наче вкопаний, і не міг рушити з місця. Згодом він повернув праворуч та важкою ходою пішов геть. Цієї миті навіть не зважаючи на те, що він йде у неправильному напрямку. У будь-якому разі одне питання було вирішено. У нього вже не лишилося жодних сумнівів, що ця дівчина шпигувала за ним. Вона, певно, простежила за ним до цього місця, оскільки було зовсім неймовірним, щоб це була чиста випадковість, щоб просто так трапилося, що вона прогулюється того самого вечора по тому самому занедбаному провулку, за багато кілометрів від будь-якого кварталу, де члени партії зазвичай жили. Це було аж занадто, щоби бути простим збігом. Чи була вона насправді агентом поліції думок? Чи просто шпигуном-початківцем, що відчував непереборну спонуку до втручання у чужі справи? Не мало великої різниці. Було достатньо того, що вона наглядала за ним. Можливо, вона також бачила, як він заходив до пивнички. Було тяжкою натугою змушувати себе йти далі. Скляна брила у його кишені п'яно ляскала його по стегну з кожним кроком, і він був на півдорозі до того, щоб витягнути та віджбурнути її геть. Найгіршою річчю була ця біль у його череві. Двійко хвилин він мав таке відчуття, що зараз помре, якщо невдовзі не дістанеться до вбиральні. Але у кварталах на зразок цього не було жодних громадських вбиралень. Згодом цей спазм минув, лишивши по собі відчуття глибокого болю. Ця вулиця закінчувалася тупиком. Вінстон спинився, простояв декілька секунд тьмяно уявляючи, що ж робити далі, потім розвернувся та почав повертатися тим же шляхом, що й прийшов сюди. Як тільки він розвернувся, то йому відразу ж спало на думку, що ця дівчина прийшла повз нього лише 3 хвилини тому. Якщо він побіжить, то зможе, можливо, наздогнати її.
Він міг би впасти їй на хвоста, доки вони б не опинилися у якому-небудь затишному місці, а потім розвалити їй череп обрукованою каменюкою. Шмат скла у його кишені мав би бути достатньо важким для такої роботи. Але він відразу ж відмовився від цього задуму, оскільки для нього навіть сама тільки думка про виконання будь-якої фізичної натуги була нестерпною. Він не міг ані бігти, ані завдати спрямованого удару. Окрім того, вона була молодшою, здоровою та дужою і, певно, могла захистити себе. Він також подумав, аби поквапитися до суспільного центру і лишатися там, доки цей заклад не зачиниться, щоб забезпечити собі принаймні часткове алібі на цей вечір. Але це також було неможливо. Смертельна апатія оволоділа ним. Усього, чого він зараз бажав, так це дістатися додому якомога швидше та сидіти там тихесенько. Вже було за 22 годину, коли він дістався до квартири. Усе світло мало бути вимкнене точно о 23:30. Він пішов до кухні та швидко ковтнув майже повну чайну чашку джину «Перемога». Потім він пішов до столу у ніші, всівся та дістався щоденника із шухляди, але не відкрив його відразу ж. З телезахисту металевий жіночий голос пронизливо волав патріотичну пісню. Він сів та витріщився на мармурову обкладинку цього записника, невдало намагаючись вирвати геть зі свідомості цей голос. Саме вночі вони приходять по твою душу, завжди вночі. Найголовнішим було вбити себе ще до того, як вони схоплять тебе. Без сумнівів, деякі люди саме так і чинили. Більшість зі зниклих насправді були самогубцями, але це потребувало відчайдушої хоробрості вбити себе у світі, де вогнепальна зброя або більш надійна та швидка будь-яка отрута була цілковито недоступною для придбання. Він подумав з певного роду подивом про всю ту біологічну безпорадність болю та страху, про те вілоромство людського тіла, які завжди інертно застигають саме тієї миті, коли так потрібна спеціальна натуга. Він міг би завжди заткнути пельку тій темноволосій дівчині, якщо б лише діяв достатньо швидко, але, вочевидь, через відчуття екстремальної небезпеки він втратив силу діяти. Щоб найбільше вразило його так, та це те, що у кризові миті людина ніколи не бореться проти зовнішнього ворога, але завжди проти свого власного тіла. Навіть зараз, незважаючи на джин, цей глухий біль у його череві зробив послідовне мислення просто неможливим. І це цілковито однаково, як він зрозумів, для всіх бачених героїчних або трагічних ситуацій.
На полі бою, у кімнаті для тортур, на кораблі, що потопає, наріжні ідеали, за які ти борешся, завжди забуваються, оскільки тіло розбухає та заповнює собою цілковито увесь всесвіт. І навіть тоді, коли ти не паралізований жахом або нестерпним болем, життя – це щохвилинна, щосекундна сутужна боротьба супроти голоду, або холоду, або безсоння, супроти зіпсованого шлунку або зубного болю. Він відкрив щоденника. Було дуже важливо записати хоч щось до нього. Та жіночка з телезахисту розпочала співати нові пісні. Її голос, здавалося, міцно застряг у його мозку, неначе зазубрені скляні уламки. Він намагався думати про О'Брайена, для кого або до кого цей щоденник писався, але натомість він почав думати про всі ті речі, які трапляться з ним, коли поліція думок забере його. І не мало жодного значення, якщо вони тебе вб'ють. Бути вбитим – це не те, на що ти сподівався, але перед смертю ніхто вголос не казав про такі речі, але цілковито усі знали про це. Там була усталена практика зізнання, через яку мав пройти кожен. Принизливе плазування по підлозі та волаюче виклячування пощади, пронизливий хрускіт зламаних кісток, розтрощені зуби та вирвані з м'ясом скривавлені жмути волосся. Чому тобі доводилося зносити усі ці страждання, якщо кінець був завжди той самий? Чому не можна було просто вирвати кілька днів або тижнів з твого життя? Ніхто і ніколи не врятувався від викриття і ніхто і ніколи не уник зізнання. Коли хоча б раз ти не встояв і вчинив думкозлочин, було цілковито певно, що до визначеної дати ти помреш. Чому тоді чинився увесь цей жах, що нічогісінько не змінював, якого було невідривно умудровано у твоє майбутнє? Він намагався з трохи кращим успіхом, ніж раніше, окреслити образ О'Брайена. «Ми зустрінемося у місці, де немає пітьми», – так сказав йому О'Брайен. Він добре знав, що це означає, або тільки думав, що добре знав. Те місце, у якому немає пітьми, це уявне майбутнє, яке ніхто з них не міг побачити, але яке завдяки передбаченню вони містичним чином поділяли. Але через той голос, що нестримно пиляв з телезахисту по його вухах, він вже не міг відстежити ланцюжок своїх думок далі. Він узяв сигарету до рота. Половина тютюну відразу ж випала на його язик, гірка пилюка якої дуже складно позбутися геть. Обличчя старшого брата виринало та пропливало його розумом, змінюючи О'Брайенове.
Так само, як і декілька днів тому, він дістав монетку зі своєї кишені та подивився на неї. Це обличчя пильно дивилося на нього, важко, незворушно, захищаючи, але якого роду посмішка була прихована за цими темними вусами. Неначе свинцевий похоронний дзвін, ці слова повернулися до нього. Війна – це мир, воля – це рабство, байдужість – це сила. Частина закінчилася. Дякую за увагу.